25 травня 1953 року ми виходимо на роботу. Усі пригнічені, до роботи не приступаємо. Раптом біля п'ятої зони, що знаходилася неподалік від горстрою, затріщав автомат. Ми чомусь були впевнені, що й на цей раз без жертв не обійшлося. Нарешті довідуємося, що одного вбито, а шістьох поранено. Деякі в'язні, які тільки приступили до роботи, опустили руки. Уся робота на горстрою стихійно припинилася. Саме так у Норильську розпочалося перше та найбільше повстання політичних в'язнів у системі спецтаборів ГУЛАГ. Серед учасників 17 тисяч осіб, де 70% – українці, засуджені за націоналізм. Повстання тривало 61 день і змусило кремлівське керівництво піти на поступки, похитнувши віру у могутність і непереможність радянської системи у всьому світі. До того ж, із всіх табірних повстань це було єдине без застосування зброї. Саме через його ненасильницький характер це було повстання духу як найвищий прояв ненасильницького спротиву нелюдській системі ГУЛАГ. Наведений уривок належить Євгену Грицяку, одному з організаторів Норильського повстання. Запала холодна полярна зима. Працюємо на дві зміни і без вихідних днів. Змінюємося на робочому місці, так що кожна зміна триває 12 годин. 2 години витрачаємо на дорогу туди і назад. Щонайменше дві, а часто густо й 4-5 годин стоїмо перед вахтою в черзі, очікуючи обшуку. Тут холод пронизує вже до кісток і боляче їх стискає. Важкі умови праці та постійне насилля з боку не лише конвоїрів, а й інших груп ув'язнених, які працювали на керівництво таборів, зрощувало непокору серед в'язнів. Випадок, який стався 25 травня 53-го року, був останньою краплею. Після цього в'язні відмовилися працювати та вимагали приїзду комісії з Москви. Тоді в таборі перестали навіть погрожувати, не те що стріляти. Але план був інший – брати голодом. Згодом голодування припинили, але вмовити в'язнів працювати керівництво табору вже не могло. Тож 5 червня у Норильськ приїхала комісія з Москви. В'язні висунули такі вимоги: припинити розстріли та всі інші прояви свавілля в тюрмах і таборах, замінити все керівництво Горлагу, скоротити робочий день в таборах ГУЛАГу до 8 годин, гарантувати в'язням вихідні дні та поліпшити харчування. З цього моменту в насиллі брали участь не лише конвоїри, а й члени комісії. Зокрема, голова комісії полковник Кузнєцов застосував до деяких зон табору процедуру відсіву, аби придушити ініціаторів та активістів опору.
Це відбувалося так. З кожної групи в'язнів, що складається зі 100 чоловік, відокремлювали п'ятьох і відводили у невідомому напрямку в тундру. «Їх усіх перестріляють», – звернувся я до в'язнів, що прибули з п'ятої зони. «Ми мусимо їх рятувати. Зробімо так. Ви підходите до вахти і вимагаєте, щоб вам повернули їх усіх назад. Якщо їх не повернуть, ви не виходите на роботу, а ми, на знак солідарності з вами, також не вийдемо. Треба дати їм відчути, що з нами не можна робити все, що їм заманеться». Окрім відмови виходити на роботу, в'язні зон розмістили на своїх бараках чорні прапори у пам'ять про тих, кого забрали на розправу. Ці прапори дратували адміністрацію більше, аніж відмова виходити на роботу. Розпочалося активне придушення. Спочатку по в'язнях п'ятої зони відкрили кулеметний та автоматний вогонь, який вбив 27 людей. Згодом так само вчинили із четвертою та першою зоною. Жіночу шосту зону поливали водою під високим тиском з пожежних машин, а третю придушили озброєними солдатами. Загалом у сутичках з адміністрацією табору загинуло близько двох сотень в'язнів. 1 липня 1990 року залишки загиблих при повстанні були перезахоронені у братську могилу на горі Шмідт біля Норильська. На цьому місці збудували каплицю та встановили хрест. Мир праху, честь імені невинно репресованих, вічна пам'ять і скорбота за тими, хто пройшов ГУЛАГ. СРСР залишив по собі не лише зруйновану економіку, а й спробу стерти нашу історію. Репресії, голодомор, знищення інтелігенції, заборона мови і культури – це лише вершина айсберга. Усі ці злочини десятиліттями приховували і виправдовували. Ми створили цей канал, щоб показати світові правду. Але щоб боротися з міфами і розкривати приховані архіви, потрібна ваша допомога. Кожен ваш донат на нашу банку Монобанк – це ще один досліджений архівний документ, ще одна розповідь про українську трагедію чи героїзм, ще одна спроба донести правду світові. Це спільна справа, яка зміцнює нашу пам'ять, нашу культуру і нашу ідентичність. Ми робимо це разом. Ваша підтримка – це історична справедливість. Посилання на банку в описі. Долучайтеся до боротьби за правду.